Природі на телеканалі «Ера».
Доброго ранку, Україна! На часі юридичні консультації. Не згодні з комунальними тарифами, надійшла платіжка з величезною сумою боргу, який вам не належить, або ж вас шантажують виселенням з квартири, якщо не заплатите. Наскільки правомірні усі ці вимоги, ми спробуємо з'ясувати з юристом Оксаною Фодчук. Пані Оксано, доброго ранку. Я вас вітаю у нас на програмі.
Доброго ранку.
На початку розмови я вам зачитаю лист від нашої глядачки. Доброго дня, у мене борг за комунальні платежі 1500 гривень. Я встановила лічильники води, бо за жеківськими розрахунками суми величезні і невиправдані. Але в районному управлінні житлового господарства відмовляються укладати договір, поки не погашу заборгованість. Причому вимагають погасити аж 2000 гривень, тобто на 500 гривень більше. А ще сказали, що якщо не сплачу впродовж місяця, квартиру за борги продадуть через суд. З сумою боргу я не згодна. Допоможіть вирішити цю ситуацію. Ну що, давайте розбиратися. По-перше, взагалі ця ситуація з боку ЖЕКу, вона правомірна? Цілком правомірна?
Я можу сказати, що цілком ця ситуація є неправомірною, немає жодної юридичної підстави, яка б давала можливість ЖЕКу фактично заявляти громадян про їхні обов'язки, якщо юридично ніяк не обґрунтовані такі обов'язки жодним нормативним актом.
Неправомірна. Тоді давайте одразу зазначимо, якими ж нормативними актами потрібно регулюватися в даному питанні. Якщо, приміром, у людини склалася якась приблизна ситуація, можливо, не така ж, куди звертатися, до яких підручників чи нормативних актів?
Ну, дивіться, по-перше, закон України про житлово-комунальні послуги – це основний акт, який визначає, по-перше, законодавчу базу, яка регулює відносини щодо надання житлово-комунальних послуг, а права, обов'язки сторін, наслідки на виконання послуг. Далі
Якісь, можливо, назвете статті, які будуть регулювати ці питання?
я б особливо звернула увагу на статтю 21 закону, оскільки нею встановлено фактично права, обов'язки.
Угу.
Права, обов'язки, перше, права споживача послуг. Стаття 20 регулює права, обов'язки виконавця таких послуг. Тобто фактично з цих обов'язків ми можемо прямо передбачати ще ті права, які не передбачені в статті 21.
Угу.
Ну, по-перше, загальне право щодо отримання якісних послуг. Тут якісна характеристика щодо кількісні і якісні, тобто фактично в якісній характеристиці відповідно до закону дві характеристики, кількісна і якісна, тобто якість послуг плюс друга ознака – це кількість, тобто в тих рамках і необхідних для задоволення потреб конкретного громадянина, споживача таких послуг.
Так, це у нас закон України.
Ну, так, це закон України.
Що ще, які ще нормативні акти?
Ну, це значить, що в законі є пряма норма, яка передбачає коло тих актів, які регулюють відносини.
В даному випадку йде мова про правила, нормативи, норми та інші акти, якими органами вони приймаються. Ну, по-перше, це Кабінет міністрів України, і тут слід звернути особливу увагу на щодо водопостачання, зокрема, це постанова номер 630, фактично вона регулює порядок.
630, так? Угу.
630, так. Вона регулює порядок водопостачання, водовідведення, основні, знову ж таки, основні нормативи, які мають виконати виконавцям таким послуг, права і обов'язки сторін передбачаються, а також, що основне, це затверджено типовий договір цієї постанови щодо водопостачання та водовідведення.
Водопостачання.
Тобто, фактично, типова форма договору, вона і така, фактично, цей договір, він і укладається між споживачем та виконавцем.
Угу. Тобто за цією формою, так?
За цією формою, ви сказали, це типова форма.
От в цій ситуації відмовили нашій глядачці в укладенні такого договору. Саме про це ми поговоримо за кілька хвилин, одразу після коротких новин. Не перемикайте.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Нацбанк України таки полегшив процедуру обміну валют. Тепер валютно-обмінну операцію можна здійснювати не лише з паспортом, а з будь-яким іншим документом, який посвідчує особу. До того ж, робити ксерокопії документів не обов'язково. Втім, полегшення тимчасове. Після проведення Євро-2012 Нацбанк планує повернутися до суворої паспортної системи при обміні валют. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно, принаймні так запевняють урядовці. У профільному міністерстві повідомили, підприємства житлово-комунального господарства готові подати тепло споживачам, а будівлі його прийняти. Нині у більшості областей вже триває запуск централізованих систем опалення. Водночас у МінЖКГ нагадують, галузь потребує негайного оновлення. Так, лише тепловтрати в мережах становлять близько 15%. При цьому майже половина тепла губиться через елементи конструкцій самих будинків. Сербія набула статусу кандидата у члени Євросоюзу. Тепер єдиною перешкодою на шляху остаточного вступу в ЄС для неї залишається проблема врегулювання відносин з Косово. Белград подав заявку на вступ ще 2009 року, однак її схвалення було неможливе, поки на волі залишалися особи, яких звинувачують у воєнних злочинах. Передусім генерал Ратко Младіч. До липня цього року всі вони були затримані та передані міжнародному трибуналу в Гаазі. Одночасно Єврокомісія заявила про початок перемов про вступ до ЄС іншої колишньої Югославської республіки – Чорногорії, яка отримала статус кандидата в члени Євросоюзу трохи раніше.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас. Я нагадаю, сьогодні вирішуємо питання стосовно боргів за комунальні платежі. Нас консультує юрист Оксана Фодчук. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, нашій глядачці відмовили в укладенні договору для розрахунків води за лічильниками через заборгованість. Наскільки були правомірні взагалі такі дії?
Так, питання актуальне, оскільки звернемося до закону про житлово-комунальні послуги, визначається цим законом, що фактично орган, який зобов'язаний давати такі послуги, ну, фактично підприємство в нашому випадку, а на нього покладається не право, а обов'язок укласти договір. Тобто, по-перше, це переглянути всі умови, які необхідні, і, по-друге, укласти такий договір з громадянином. Це не право. Чому це не право? Фактично, це публічна послуга, тобто фактично задоволення тих вимог, тих потреб громадян, які є загальними. З цим
А скажіть тоді, будь ласка, у якому випадку вони могли відмовити? Тобто є такі випадки?
Так, ну дивіться, тут така ситуація. Ну, по-перше, громадянин ще фактично він укладає договір. На підставі цього договору можна відмовити, якщо, наприклад, громадянин звертається не до тієї установи, яка фактично за договором зобов'язана йому надавати такі послуги. Потенційно можлива така ситуація, якщо попередньо, наприклад, договір був укладений з одним підприємством, а далі він звертається до іншого підприємства, що я хочу з вами укласти такий-то, такий-то договір. Може відмовити.
Але переукласти можна?
Переукласти можна. Тобто, фактично, якщо звертається, якщо саме це підприємство, на нього покладений фактично обов'язок, тобто він надає такі послуги. І тут слід, звісно, враховувати, що тут ще може територіально, тобто фактично особа проживає в одному районі, звертається в інший. Тут вже окремі випадки, тобто фактично, що зумовлене територіальною ознакою, тобто якщо дане підприємство не обслуговує таких підприємств в такому-то районі.
Ну, дивіться, за цією ситуацією наша глядачка спочатку встановила ці лічильники. Тобто незрозуміло, що це за лічильники, чи був у неї дозвіл на встановлення. Яка взагалі процедура? Тобто, що вона спочатку повинна була зробити? Укласти цей договір чи вже встановити ці лічильники?
Процедуру слід знати, оскільки процедура, вона передбачена ще одним нормативним актом. Є правила, затверджені наказом номер 190 2008 року. А цей наказ прийнятий Міністерством з питань житлово-комунального господарства. В цьому наказі чітко передбачається, що фактично встановлення таких лічильників, відповідно до цього наказу, це є засіб обліку.
Так.
Тобто фактично вони зобов'язані встановлюватися відповідно до будівельних норм. Тобто неможливо встановити без дотримання цих будівельних норм. Як ці будівельні норми в встановленому порядку. Тобто для отримання загальний порядок, і перед тим, як встановити такий лічильник, необхідно, щоб такий проект Технічний проект, тобто дотримання, він обов'язково має бути затвердженим.
Ну, як це практично відбувається? Тобто, куди людина йде і як?
Практично відбувається. Тобто, особа, дивіться, тут все просто, все прописано. То ви звертаєтеся спочатку до того підприємства, яке зобов'язано встановити лічильник, тобто з яким попередньо укладено договір про надання послуг з водопостачання. На підставі такого договору особа вправі звертатися до цього виконавця. А він звертається з метою проінформувати його, які, по-перше, лічильники, які умови, і таке підприємство, ну, зобов'язане, тобто виконавець зобов'язаний проінформувати, і протягом 15 днів з моменту звернення такого громадянина, а така установа зобов'язана надати їй чіткий перелік, інформувати. Плюс,
Людина сама оплачує ці лічильники, в неї є вибір, вона може вибрати, самостійно поїхати, приміром, на ринок і купити.
так, це є загальні вимоги, є державний реєстр відповідних засобів. Неможливо будь-який лічильник, то вони відповідно має пройти стандартизацію, тобто отримати відповідний сертифікат підтвердження, що він може використовуватися, відповідно бути внесеним в державний реєстр.
Але не обов'язково купляти ці засоби саме у цього підприємства.
Тільки, звісно, ні, звісно, ні.
Людина сама може купити, так?
Так, це вже звуження фактично прав громадян у виборі. Вона може вибрати з переліку, який в державному фактично реєстрі. В жодному випадку підприємство не повинно покладати обов'язок купувати ті чи інші лічильники. Тобто тільки, ну, тобто це вибір вже громадянина.
Якщо у людини була заборгованість, так, за комунальні платежі, чи можуть їй відмовити тоді в встановленні цих лічильників? Ще на етапі, коли людина звернулася з заявою про встановлення таких лічильників?
Значить, тут є два моменти, які потрібно підкреслити. По-перше, це будь-яка відмова в встановленні лічильників, вона суперечить нормам постанови, згаданої Кабінету міністрів України, і відповідно наказу. Що передбачено в зазначених нормативних актах? Зазначено, що громадянин має право, тобто визначено його право, звернутися встановлення відповідних лічильників. І відповідно такого підприємства, яке за договором зобов'язано давати послуги з водопостачання, виникає обов'язок виконати таку вимогу громадянина. Жодні заборгованості не впливають зовсім.
Ну, тобто якісь не впливають зовсім. Угу. Ну і в цій ситуації, якщо людина вже встановила ці лічильники, скажімо, якщо вони не сертифіковані, то їй можуть відмовити, я так думаю, що у укладенні такого договору, так?
Звісно, можуть відмовити взяти на укладення договору, зокрема взяти на облік, абонентський облік такого особи, яка встановила лічильник і не відповідає жодним стандартам. Тобто це абсолютно нормальна процедура.
Що людина може навіть штраф заплатити за це чи ні?
Ні, людина, вона це ж фактично вона встановила лічильник і абсолютно ніякої відповідальності за це не буде, оскільки якщо немає якщо не сертифіковані, ніхто не поставить пломбування, тільки з моменту фактичного пломбування і можливо вести облік води відповідно за такими лічильниками.
Ні, якщо вони не сертифіковані мають.
А це уповноваження робити Відповідні органи, які підконтрольні і повинні виконувати норми законодавства. Жодне законодавство не дозволяє проводити облік води за такими лічильниками без пломбування. Фактично пломбування – це є надання дозволу на встановлення, фактично наведення обліку води з такими лічильниками.
На встановлення таке. Дуже прикро, пані Оксано, що наші люди часто не знають свої права, не вміють їх відстоювати, а все ж таки всі відповіді, мабуть, що можна знайти у книжках, якщо знати, яку книжку читати. І цікаво, що саме 13 жовтня 1957 року на державних зборах великий Мао Цзедун заявив: не потрібно читати книжок. Ну, така цікава була заява. Ми вирішили попитати людей на вулиці, чи погоджуються вони з великим Мао Цзедуном і взагалі, яку книжку і коли вони востаннє читали. Прошу.
Книги – це, як казав Франко, здається, книги – це морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і там труду мав досить, але звідти мудру істину виносить. Книгу, яку я востаннє прочитала, це... Ой, ну, це було, скажімо так, бульварні романи, тому що це було у відпустці.
Читав я підручник за 11 клас по географії останній раз.
«Лунный камень». Ще не дочитала.
Кинга. Да, «Зеленая миля» называется. Интересная книжка, но жестокая.
Вот сейчас читаю, кстати, Донцова.
Я знаю, что сейчас больше смотрят телевизоры, а читать треба обов'язково. А я читаю и Джейн Эйр, и Толстого перечитываю.
«Мастера Маргарита».
Пелевин, «Числа» называлась.
Я читала Фейхтвангера «Безобразная герцогиня». Да, надо читать. В обязательном порядке. Потому что это развивает память, это интеллект, это очень много познавательного узнаешь.
Оксана, а ви погоджуєтеся з великим Мао Цзедуном, що читати не потрібно? Чи все ж таки потрібно?
В даному випадку, коли йде мова про комунальні послуги і про такі неправомірні рішення органів, треба читати законодавство. Справа в тому, що в книжках, в законодавстві,
Тобто відповіді можна знайти? Мається на увазі щодо юридичного питання, чи всі можуть розібратися самостійно, щоб знайти якісь відповіді для себе?
ну, зрозуміло, що закони прописуються таким чином, що далеко не зрозумілі вони кожному, але з іншої сторони, якщо прочитати свої права і обов'язки, зокрема в законі про житлово-комунальні послуги, то я думаю, що вони абсолютно зрозумілі. Хоча, якщо ми звернемося до дуже часто в законодавстві будуть прописані права, але їм не кореспондують обов'язки, не прописаний порядок, яким чином повинні реалізовуватися ці права, тоді виникає проблема.
Тобто ці права просто не забезпечені, не зрозуміло.
Тоді треба звертатися до юриста і шукати шляхи, яким чином вирішувати це питання. Якщо це законодавство не врегульовано, то зрозуміло через суд і вже встановлювати там, чи аналогічні ситуації розбирати, тобто застосовувати аналогію закону до подібних правовідносин, таким чином реалізовувати своє право. Це проблема нашого законодавства. Прогалин завжди є.
Оксано, а у цій ситуації з нашою глядачкою ви порадили б самостійно розбиратися, писати заяви, скарги і таке інше, чи все ж таки звернутися до професіонала, до юриста, до адвоката?
Дуже складно самому пересічному громадянину розбиратися в таких ситуаціях. Ну, по-перше, дійсно, не кожен громадянин розуміє, а яким чином боротися із такими неправомірними заявами. Мені необхідно встановити лічильника, моє право не виконує, хоча мені хтось сказав, що в мене є таке право. Зрозуміло, що тут юридична консультація, вона, в принципі, необхідною є. Тут перше, треба розібратися в ситуації. Кожна ситуація індивідуальна. Можливо, стільки комплекс різних вирішень ситуації, в залежності від того, які саме заходи були вжиті або які саме були неправомірні заяви з сторони іншого органу. Ну, це треба розбиратися в обов'язковому порядку.
Тобто дуже багато нюансів, так?
Тобто, якщо сусід скаже, що о, я таку ситуацію вирішував і я тобі розкажу, тобі не треба зараз це, це не так, бо от саме так.
То не факт, що вона була така ж сама, ця ситуація, так? Оксана, скажіть, будь ласка, от у цій ситуації відмовили, так, в укладанні договору, як зафіксувати, неправомірно, ми це вже з'ясували, як зафіксувати це? Тобто, що потім, приміром, якщо діло дійде до суду, що потім доказати те, що дійсно відмовили, бо потім вже вони можуть сказати, ні, ніхто не відмовляв, і жодним чином це не зафіксовано.
Зрозуміло, що в нашому випадку чудово було, якби все робилося в письмовій формі, написати заяву з копією, або направити чи поштою таку заяву. Фактично будь-яке підтвердження звернення.
Заяву про що? Про укладення договору, я так розумію, так?
Про встановлення лічильників, посилаючись, можливо, на свої права, те, що відповідно до такого-то акту я маю такі-то права, і хотілося б, щоб за укладеним з вами, з відповідною організацією договором про надання житлово-комунальних послуг мені було встановлено такі лічильники.
Угу. Але лічильники вже ж вона встановила. Тобто тут їй відмовили у цьому договорі, укладанні договору.
Ну, зрозуміло, що до затвердження проекту, як прописано в правилах, це вже наголошувалося, має бути погоджений проект встановлення відповідного лічильника.
Тобто, якщо він є, то можна його просто скопіювати і надати, я так розумію, до цієї заяви.
Якщо проект погоджений органом, тобто особа не може просто прийти і сказати, я встановив лічильник, пропломбуйте і давайте тепер будемо всі кількісні виміри робити цим лічильником, як я встановила.
Задумай, так.
А тут має обов'язково бути дотримана процедура. Для чого взагалі ця процедура затвердження проекту і для чого ця консультація, коли громадянин перед тим, як встановити відповідний лічильник, він вправі звернутися до установи, яка зобов'язана встановити такий лічильник, з метою надання інформації щодо які лічильники, які саме лічильники, там, яких самих марок, де знайти цей перелік лічильників, який проект йому в даному випадку необхідно узгоджувати із цією установою. Тобто для цього і звертається громадянин з такою заявою, щоб йому дали роз'яснення. Якщо він сам встановив, і приходить, каже, я встановив, каже, чекайте, ми не затверджені ніякий проект, ми не можемо взагалі зрозуміти, який лічильник встановив, може він зовсім не відповідає жодним стандартам.
Тому в цьому разі це неправомірно з боку вже нашої глядачки буде зрозуміло.
Так, абсолютно.
Давайте трошечки про борги. От глядачка заявила, що борг становить 1500 гривень, а їй написали 2000 гривень. Вона не погоджується. Що їй у даному разі робити? Як довести свою правоту?
Справа в тому, що якщо громадянин бачить, що відповідні квитанції, які надходять, або обчислення боргу, він не відповідає реальній ситуації, він або звертається про перерахунок, якщо відповідно він каже, що абсолютно не дотримано вами нормативи розрахунку відповідних витрат житлово-комунальних послуг, то звісно, письмово звернутися до органу з метою перерахунку.
Знову ж таки, краще письмово з заявою, так? Угу.
Якщо вже відмовлять в такому перерахунку, можливо звернутися до суду відповідним позовом про зобов'язання цього органу здійснити такий перерахунок. Зрозуміло, що у нас зобов'язальні рішення суду виконати складно, однак існує кримінальна відповідальність за невиконання рішення, тому, в принципі, органи зобов'язані здійснити такі перерахування.
Здійснити, так?
Так.
А є якась межа, після якої до громадянина дійсно можуть застосувати якісь, ну, скажімо, такі заходи, як, наприклад, продати квартиру за борги через суд?
Так, питання зрозуміло. Орган сам заявити про те, що ми продамо вашу квартиру, якщо ви не погасите вашу заборгованість, є неправомірними. В якому випадку взагалі тут може відчужуватися квартира? Наприклад, якщо звернулися з позовом до вас і відповідно в судовому порядку було ухвалено рішення про стягнення з вас відповідної суми, неоплачено в межах неоплачено за житлово-комунальні послуги, то під час виконавчого провадження державний виконавець намагається знайти будь-які доходи для того, щоб виконати таке рішення суду, тобто стягнути фактично з боржника, в даному випадку відповідача, ту суму, яка не була сплачена за житлово-комунальні послуги.
Угу.
В даному випадку спочатку ніхто не буде здійснювати стягнення з квартири.
Ну, це зрозуміло, але ж колись настане ця межа, от коли вона настане? Це 10 тисяч гривень, це 20, це 100 тисяч.
Це в залежності, я пояснюю ситуацію.
От скільки можна платити за квартиру?
Я пояснюю ситуацію. Тобто взагалі за квартиру треба платити, це інше вже питання. Якщо, наприклад, ви не платили там протягом досить тривалого часу, зрозуміло, безкінечно це не може тривати, рано чи пізно або вас відключать від мережі, або сама організація звернеться з стягненням до суду в судовому порядку.
Угу.
І немає конкретної межі, тут вже йде в якому порядок.
Тобто немає конкретної межі?
Якщо, наприклад, у вас дійсно достатньо великі борги, але у вас немає жодного майна, ніяких, ви не працюєте, ніяких немає доходів, єдине ваш це квартира, в такому випадку можуть прийти до висновку, що лише в порядку відчуження квартири, це вже окремий порядок, передбачений законодавством, можливо виконати рішення суду, але це досить виняткова ситуація.
Угу. Дійсно може. Угу.
І ще, тут що слід зазначити, якщо навіть існує такий ризик, громадянин в будь-якому випадку може звернутися до суду з відстроченням виконання такого рішення суду.
Угу. Угу.
Тобто громадянин впевнений, що він знайде гроші до того часу, тільки з метою, аби не продали його квартиру.
Тобто і можуть на його користь прийняти таке рішення.
Дійсно, все на користь.
Пані Оксано, я вам дуже дякую за ваші роз'яснення, за ваші поради. Гарного дня, доброго ранку вам.
Все.
Я нагадаю, ми спілкувалися з юристом Оксаною Фодчук. Долучайтеся до обговорення теми за адресою, яку бачите на екрані. Разом ми знайдемо відповіді на усі ваші питання.